Пожежна безпека під загрозою. Цьогоріч кількість пожеж у житловому секторі зросла на тридцять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
А саме необережне поводження людей з вогнем у побуті, в тому числі при проведенні господарських робіт, розведення багать у вітряну погоду, куріння тощо. Так виникає п'ятдесят відсотків всіх пожеж. Близько двадцяти відсотків загорянь спричинені порушенням правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок. Тож звертаємось до громадян особливо уважно ставитися до питань пожежної безпеки у спекотний період та своєчасно проводити ремонт і обслуговування електроустановок.
другого серпня в селі Острожок Баранівського району сталася пожежа. Батьки загиблого воїна АТО залишилися без даху над головою.
Дерево, дерево, що абрикос, мабуть, був. Ну,
Баранівська міська рада вже виділила постраждалій родині десять тисяч гривень та поставила на позачерговий квартирний облік. Ми, в свою чергу, звертаємось до всіх небайдужих допомогти постраждалій родині.